Добрий день! Я хочу вам запропонувати виконати вправу, і в цьому нам допоможуть картинки. Нам потрібно до слова підставити звук Р. Тож давайте приступимо до завдання. Перше завдання і перше слово. Морозиво. Добавляємо звук Р. Яке слово ми назвали? Який звук ми поставили? Наступне наше слово. Карета. Звук Ре. Повтори слово. Який звук ми поставили? Наступне слово м'ясорубка. Яке слово ми назвали? Який звук ми поставили? Наступне слово баран. Назви слово. Який звук ми поставили? Останнє слово чотирикутник. Повтори, будь ласка, слово. Який звук ми поставили? Чотири. Ри. Молодець, в тебе гарно виходить. А зараз спробуй самостійно виконати завдання. Молодець, ти гарно справився із завданням. Тож давай далі приступимо. Так, корова, ро, орел, ре, кенгуру, ру, кури, ри, жирафа, ра. Повтори. Не зупиняйся, тебе дуже гарно виходить.
Продовжуємо. Так, рись, ри, рип'ях, ри, робот, ро, ракета, ра, ручка, ру. Повтори за мною. Спробуй самостійно виконати завдання без мене.
Молодець, як все чудово в тебе вийшло. Ось і наша вправа закінчилася. Тож до зустрічі!